Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Полтавської Ворскли у Лізі Європи сезону 2018-2019 років. Це був третій тур групового етапу Ліги Європи, 25 жовтня 2018 рік. Азербайджанська команда Карабах у себе вдома. Команда приймала Полтавську Ворсклу 1-0. Ворскла перемагає. Кулач на 48-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч у тому матчі. Сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей матч. Ну, давайте про це ми поговоримо та по порядку. Розпочнемо зі стартових складів. Карабах 4-5-1, стартова розстановка Карабаха, головний тренер команди Гурбанов, у воротах Вагнер, далі Жизнічек, Садихов пара центральних захисників, Гер'є, Медведєв по флангах, Гараєв, Славчев, Мічел, три півзахисників, Зубір, Абдулаєв по флангах, ну, Зубір та Абдулаєв як латералі, в принципі, діяли. Емегара у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Карабаха. Ворскла, Сачков, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка полтавчан, Шуст у воротах, Далку, Чесноков, пара центральних захисників, Пердута, Сапай по флангах, Шарпар, Скляр, центральні опорні півзахисники, Кулач, центральний атакувальний півзахисник, Якубу, Ребенок по флангах та Коломоєць у нападі. Це стартова розстановка полтавчан. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, в принципі, ну, важкий матч для Ворскли. Справді Карабах більше м'ячем команда володіла. Азербайджанська, ось, ну, не можу сказати, щоб у першому таймі якась велика прям була перевага у Карабаха. Ну, все-таки вона відчувалася. Все-таки вона відчувалася. Ось, більш Карабах і атакував позиційно. І удари по воротах були. Моментів, в принципі, не так-то взагалі-то і багато, справді, було у матчі. І у Ворскли не так-то і багато і моментів та й було. Ось, де, в принципі, у Ворскли також. Тобто, в принципі, моментів дуже мало. Такий футбол, де Карабах більш позиційно атакує, Ворскла намагається грати на контратаках і ловити свого суперника. Ось. Але, в принципі, в цілому глобально, напевно, можна сказати, рівний матч, тому що, в принципі, моментів гольових не було. Була певна перевага у Карабаха. Ось, але сказати, щоб вона прям була тотальною, ну, я би не сказав би. Да, була, але в цілому такий матч. Ось, в цілому без моментів, без таких явних моментів. Ось, справді був там небезпечний шанс під занавіс першої половини гри.
Карабах створив небезпечний воріт. Ось хороший був простріл до штрафного майданчика української команди. Ось, дуже хороший простріл. Садигов мощним ударом. Ось, ну там удар-простріл, да, зі штрафного намагався знайти чиюсь ногу із партнерів по команді. Ось. І, в принципі, непоганий був момент, і справді. Непоганий був момент. Мічел там класно м'яч пропускає, но Гар'є не зумів акцентовано пробити, таким чином не вдалося реалізувати Карабаху свою нагоду. На цьому перша 45 хвилинка і завершується. У другому таймі, до речі, Емрелі вийде в Карабаха, Озобич, Делараш вийдуть у Карабаха, Карека, Чижов вийдуть у Ворскли. До речі, Сергійчук вийде, але потім його поміняють. Ось. Другий тайм. Другий тайм одразу ж заміна у полтавської команди. Виходить Карека замість Якубу. І заміна спрацьовує. І заміна спрацьовує, мої любі друзі. Заміна спрацювала. Владислав Кулач. Владислав Кулач. Після того Карека віддає передачу на Владислава Кулача. Владислав Кулач мощно з метрів 25 пробиває по воротах, гол! Гол! Владислав Кулач забиває. Який неймовірний удар від Владислава Кулача. З метрів 25. З метрів 25. Красивий дальній удар. І справді дуже красивий м'яч. 1-0, забиває гол. Забиває гол полтавська команда. Після забитого м'яча, в принципі, полтавчані повністю вже віддали ініціативу Карабаху. Карабах на м'ячі, Карабах більше атакує. Ось, і справді хороші були моменти. Ось, і у Карабаха для того, щоб рахунок у матчі зрівнювати, ось там Шуст на 52-й хвилині матчу вже гру там вступив. По-справжньому небезпечний шанс створили азербайджанці. Дуже хороший шанс був у Карабаха. Ось Зубира пробиває по воротах, і Богдан Шуст витягує його удар. Потім Емегара увірвався з правого флангу в штрафну зону, пробиває ближній кут, і м'яч проходить повз ворота. Ще один хороший шанс у полтавської команди. Перепрошую, у азербайджанської команди Карабах.
Ось. Останні 15 хвилин пройшли повністю під диктовкою Карабаха. Карабах тиснув, Карабах неймовірно створював натиск на ворота полтавської Ворскли. Але ось забити все-таки Карабаху не вдалося. Азербайджанці постійно нагнітали біля воріт Шуста, активно пресингували на кожному участку поля. Ось. По-справжньому гольових нагод, в принципі, не було. Ось, в принципі, там у Садигова, в принципі, майже там м'яч він в нижній кут воріт Ворскли не відправив. Тобто моменти були, але, ну, в принципі, ну, моменти були в Карабаху, але Ворскла, в принципі, дуже надійно і справді відпрацьовувала в захисті. Ну і таким чином Ворскла перемагає. Єдиний м'яч Владислава Кулача, ось цей розкішний м'яч з 25 метрів приніс полтавчанам перемогу на виїзді. Статистика: 10-3 по ударах по воротах, за ударами в площину 1-1. Єдиний удар в площину. О, Ярослав Кулач реалізував! У Карабаха був один удар в площину, але який удар, коли Богдан Шуст в гру вступав. По володінню м'ячем тотальна перевага Карабаха 67 на 33. 67% володіння у Карабаха, 645 передач, 86% точність передач. Карабах більше на м'ячі, ну а Ворскла 33% володіла м'ячем, 321 лише передача, 75% точність передач, 13-6 у нас порушення правил, більше фолу полтавчані, 4-1 за жовтими картками, 2-0 по офсайдах, 7-0 за кутовими. Ось. Ну, якщо таки, знаєте, підсумок, друзі, того матчу підводити, то, ну, Карабах, напевно, на поразку все-таки не награв. Я вважаю, що нічия, напевно, було б більш таким справедливішим рахунком. У Карабаха не було таких то явних моментів гольових. Ось, в цілому Ворскла надійно грала в захисті, і ось єдиний м'яч Владислава Кулача приніс полтавчанам перемогу. Перемагає Ворскла, ну і не скажеш, що це не по ділу, тому що полтавчані справді проти такої сильної команди, як Карабах. Карабах — це одна з найкращих команд в Азербайджані. Ось, проти такої сильної команди Ворскла справді було важко на виїзді, Карабах тиснув, тиснув, тиснув. Але саме полтавчані знайшли в собі сили, Владислав Кулач забив неймовірно красивий м'яч, і в кінці кінців полтавська команда перемагає. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є думки, можете написати їх у коментарях. Я вам, друзі, хочу побажати та вашим рідним найголовніше, будьте щасливі завжди, будьте щасливі. Ось, бажаю вам добра та щастя в житті. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.